Покажу вам кукурудзу у нашому господарстві вже по пояс, як видно, де я стою. Дощі роблять чудеса. Так що велике діло, 10 мм навіть. Все-таки все пішло в рост, азотик запрацював. Ну і кукурудзка наша поки що нас радує. Зараз покажу вам, як це все діло у нас виглядає. Дуже прикро за тих фермерів, які постраждали від граду. Звичайно, співчуваю я, тому що в нас теж такі випадки бували. І не поодинокі, і багато площі вибивало. Ну, це природа. Ми проти цього не попрем. Просто треба тримати себе в руках, як то кажуть, сильно не брати до серця близько. Ну а там далі, може, якісь будуть, може, колись такий рік буде, що рік за два. Ну і трошки що контента. Оця долинка, вона в мене вимерзла. Тут кукурудза дуже погано зійшла. Вон видно, то там є, там нема. Коротше, ми її попідсівали, 1,5 гектара. Вимерзло іменно в долині. Тут така вона чимала. Не знаю, трошки може і неправильне рішення. Ну, я думаю, що це краще, ніж нічого, чим просто воно пустуватиме, а все рівно тут буде урожай, як не крути. Вона буде, звісно, сиріша, але ж по-другому ніяк. Приїжджаю на поле, дивлюсь, а в мене її тут практично немає. 70% нема, тільки 30%. То вирішили пересіяти, тому що біда. Підсіять, навіть не пересіять, а підсіять. Треба було, мабуть, його закультивувати. Та нічого. Щось з цього всього діла вийде. Думаю, що буде цікаво. Десь посеред літа заїдемо сюди, подивимося. Я думаю, що буде на що подивитися, навіть при такій екстремальній ситуації, яку ви бачите зараз. Що ти зробиш? Виходили з положення як могли. Так що і в нас бувають косяки, не без цього. Бачите, гарно посіяна. Тиц, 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 все як положено. Давайте порівняємо, колеги, соняшник з міндобривом і соняшник той, що без міндобрива. Хоч він і сіявся трошки там пізніше, не набагато. Але той, що з міндобривом, зовсім по-інакшому виглядає. І ножка товстіша відразу, така вона потужна. Тут було 120 кг амофоса. Ну от, і зразу дається візуальний ефект. Я думаю, що на урожай це безпосередньо вплине. Тому під соняшник бажано, тим більше такі опади, земля мокра, треба давати. Сьогодні працюватимемо тут євролайтінгом. Потім через пару днів заїдемо, промотижимо, якщо погода дозволить. Ну і будемо спостерігати за даним соняшничком. Тож, бачите, як град його пришматував, град трошки йому дав дрозда. Ну та що ж.
І тут, і там такі листочки побиті. Хтось казав із агрономів, що соя любить стрес. Ну, соя то любить стрес, а соняшник то ні. Для соняшника це фунгіцидний обробіток, тому що буде хворіти. Будемо працювати амістаром в нормі 0,5 літра на 1 гектар. Або Амістар Голд, або Амістар Екстра. Подивимося по наявності. Ну, оце така картина. Так що порядок, подобається. Раз, два, три. Ну і четвертий там теж. А як де і далі. Коротше, пів сівалки. Пів сівалки всмалили мені з краю до краю фактично соняшника. Да, тут вообще ось ще більше. Ще випалили. Ось все, бачите. Ну та, в принципі, що я хочу сказати. Гони поміряємо. Верніш, довжину оцю поміряємо 4 рядка. Помножимо на 7. Та й все. На 70. <coughs> Посчитаємо. Я думаю, що вони заплатять, тому що, ну, так робити не можна. Це тракторист просто не дивився взагалі нікуди. Спішив, сою бризкав, а моє то таке вже. То не вважається. Наоборот, я кожне поле своє обходжу ножками і по діагоналі, і по краях. Я все бачу, хто, що, де, як. Я ці всі моменти не упускаю, тому що, ну, так не можна. От чесно, не можна. Це просто халатність людини. Я думаю, що за такі речі треба, ну, як мінімум, по карману давати, тому що, ну, так не робляться діла. Сьогодні він у мене спалив 4 рядка, а завтра спалив в мене 10 рядків. Так що, зачем я тоді, виходить, оренду плачу, тут міндобрива сюди кладу, посівмат беру по 200 доларів посівну одиницю оригінальну. Мічиган. Ну, смисл тоді, якщо приїжджає якийсь хлопчина і мені робить отаку от, ну, от просто на пофігізмі таку ситуацію. Це, молодіж, таке буває.